Боже, творче усього живого, докладаючи милість до милості, Ти зробив мене гідною бути матір'ю сімейства. Благість Твоя дарувала мені дітей, і я дерзаю сказати: мої діти, Твої діти. Ти дарував їм буття, оживив їх душею безсмертною, відродив їх хрещенням для життя, згідним із Твоєю волею, усиновив їх і прийняв у надра церкви своєї. Господи, збережи моїх дітей у благодатному стані до кінця життя, сподоби їх бути причасниками таїнств Твого завіту, освячуй Твоєю істиною. Нехай святиться в них і через них святе ім'я Твоє. Зійшли мені Твою благодатну допомогу в їхньому вихованні для слави імені Твого і користі ближнього. Подай мені для цієї мети способи, терпіння і сили. Навчи мене насадити в їхньому серці корінь істинної мудрості, страх Твій. Осіни моїх дітей світлом Твоєї премудрості, яка керує Всесвітом. Нехай мої діти полюблять Тебе всією душею і всією думкою своєю. Нехай мої діти пристануть до Тебе всім серцем, і нехай усе життя боятимуться слів Твоїх. Господи, даруй мені розум переконати їх, що справжнє життя полягає у дотриманні заповідей Твоїх, що праця, зміцнювана благочестям, приносить у цьому житті безтурботне забезпечення та у вічності невимовне блаженство. Відкрий моїм дітям, Господи, розуміння Твого закону. Нехай до кінця днів своїх живуть із почуттям присутності Твоєї всюди. Посади в їхньому серці жах і огиду від усякого беззаконня. Нехай будуть непорочними у шляхах своїх. Нехай пам'ятають завжди, що Ти, усеблагий Боже, ревнитель закону і правди Твоєї. Господи, збережи моїх дітей у цнотливості і благоговінні до імені Твого. Нехай не поплюжать церкви Твоєї своєю поведінкою, але нехай живуть за її приписами. Натхни їх охотою до корисного вчення і зроби здатними на всяке добре діло.
Нехай надбають справжнє поняття про ті речі, відомості про які необхідні в їхньому стані. Нехай просвітяться пізнаннями, благодійними для людства. Господи, навчи мене закарбувати незабутніми рисами в розумінні й серці дітей моїх побоювання дружби з тими, хто не знає страху Твого, уселити їм усебічне видалення від усякого союзу з беззаконними. Нехай не слухають вони гнилих бесід, нехай не слухають людей легковажних, нехай не зваблять їх із дороги Твоєї погані приклади, нехай не спокусяться вони тим, що іноді шлях беззаконних успішний у цьому світі. Отче Небесний, даруй мені благодать усіляко берегтися, подавати дітям моїм спокусу моїми вчинками, але завжди маючи на увазі їхню поведінку, відволікати їх від помилок, виправляти їхні провини, приборкувати упертість і норовливість їхню, утримувати від прагнення до суєти і легковажності. Нехай не захоплюються вони безумними помислами, нехай не ходять слідом серця свого, нехай не марнословляться в думці своїй, нехай не забудуть Тебе і Твого закону. Нехай не погубить беззаконня розум і здоров'я їхні, нехай не послаблять гріхи душевні і тілесні сили їхні. Суде праведний, що карає за гріхи батьків до третього і четвертого роду, відверни таку кару від дітей своїх, не карай їх за гріхи мої, але окропи їх росою благодаті Твоєї. Нехай досягають успіху в чесності і святості, нехай зростають у ласті Твоїй і в любові людей благочестивих. Отче щедрот і всякого милосердя, за почуттям батьківським я бажала би дітям своїм усякого достатку благ земних, бажала би їм благословення від роси небесної і від лою земного, але нехай буде з ними свята воля Твоя. Улаштуй долю їхню за Твоїм благоволінням, не позбав їх у житті насущного хліба, посилай їм усе необхідне в часі для придбання блаженної вічності. Будь милостивий до них, коли згрішать перед Тобою. Не став у провину їм гріхів юності і невідання їхнього. Приведи в скруту їхні серця, коли спротив чинять керівництву благості Твоєї. Карай їх і милуй, скеровуючи на шлях, приємний Тобі, але не відкидай їх від лиця Твого. Приймай із благоволінням молитви їхні, даруй їм успіх у всякому доброму ділі, не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їхньої. Нехай не спіткають їх спокуси вище сил їхніх. Осяй їх Твоєю милістю, нехай ходить ангел Твій із ними і збереже їх від усякого лиха і злого шляху. Всеблагий Боже, зроби мене матір'ю, яка веселиться про дітей своїх. Нехай будуть вони відрадою моєю в дні мого життя і опорою мені в старості моїй. Зроби гідною мене зі сподіванням на Твоє милосердя, постати з ними на страшному суді своїм і з негідним відвагою сміливо сказати: ось я і діти мої, яких Ти дав мені, Господи. Нехай сукупно з ними, прославляючи невимовну благість і вічну любов Твою, звеличую пресвяте ім'я Твоє, Отче, Сину і Душе Святий, на віки віків. Амінь, амінь, амінь.